Прибузька школа працює з 1970 року. Навчається в школі 110 учнів, з них четверо учні на індивідуальній формі навчання за станом здоров'я. З загальної кількості дітей 58 діти-інваліди. Кожну дитину на протязі 9 років навчання в школі супроводжують індивідуальні програми соціальної реабілітації, де передбачені різні форми індивідуального, медичного, психологічного, педагогічного розвитку особистості. На дітей-інвалідів розроблені індивідуальні програми реабілітації дитини-інваліда, що видається лікарсько-консультативними комісіями лікувально-профілактичних закладів. Велика увага приділяється дотриманню охоронно-педагогічного режиму, який є необхідним для здійснення корекції психофізичних вад розвитку кожної дитини. На кожну дитину заведена картка психологічного супроводу, де спланована корекційна, профілактична, просвітницька робота. В школі надається дітям послуги логопеда, кабінет якого обладнаний сучасними технічними засобами навчання. Корекція психофізичних вад розвитку здійснюється на уроках ритміки, заняттях лікувальної фізкультури з метою соціалізації та адаптації дітей в суспільстві. В програмі є години соціально-побутового орієнтування, на яких діти навчаються орієнтуватися в оточуючому середовищі. Корекція психофізичних вад учнів та професійна орієнтація реалізується на уроках трудового навчання за трьома профілями – швейна, столярна, штукатурно-малярна справи. Школа забезпечена комп'ютерною технікою з навчально-розвиваючими програмами, за допомогою яких діти вивчають можливості комп'ютерної техніки, користуються інтернетом, де відбувається активна соціалізація в суспільстві. Широко впроваджується в корекційній роботі передові методики країн Європи. Одна з них – вальдорфська методика. Спираючись на потреби та можливості кожного учня, ця методика вбачає своїм завданням супровід дитини на її життєвому шляху, наповнення її сенсом та досвідом соціальної адаптації до умов суспільства.
В школі добре поєднуються навчання, праця і відпочинок дітей. Позаурочний час працюють гуртки, якими охоплені всі учні. Учні школи-інтернату беруть участь в різних виставках, конкурсах, спортивних змаганнях на рівні району, області, республіки і нерідко виборюють призові місця. Школа-інтернат надає освітні послуги впродовж 42 років. За цей час з її стін вийшло багато випускників, більшість з яких успішно працюють в різних сферах виробництва та надання послуг населенню і соціалізувались в умовах сучасного життя.